Доброго дня! Сьогодні 18 група Київського професійного коледжу інформаційних технологій та поліграфії покаже вам, з чого складається комп'ютер. По-перше, комп'ютер складається з процесора, оперативної пам'яті, материнської плати, відеокарти, якщо потрібно, з накопичувачів, з блока живлення і корпусу. Так, ну ось ми розібрали комп'ютер. І зараз у нас на столі лежить відеокарта, материнська плата, блок живлення, оперативна пам'ять, SSD M2 NVMe, спікер, процесор і охлаждення на процесор. Так, значить, відеокарта. Розкажу вам зараз про відеокарту. Відеокарта у нас виводить картинку на монітор. І, ну, якщо у вас немає вбудованої графіки на процесорі, вам треба відеокарту, тому що без неї ви ніяк не получите картинку, не зможете нічого зробити. Ось. Далі у нас йде процесор. В нашому випадку це 5600X M4. Ось на материнці він отак вставляється. Надо оцей куточок, який тут маленький, до цього куточка, зажим вверх і вставляєте. І тоді зажимаєте. Все. Далі у нас іде спікер, це, ну, звуковий посткод, його ще називають, він підключається в цю фронтальну панель і, ну, аналізує систему і дає звукові сигнали. Ось це M2 NVMe, M2 формату, скоростне 500 ГБ тут Kingston вставляється в цей слот. Ось. Це оперативна пам'ять, це теж Kingston Fury, 32 ГБ, 3200 частота, з таймінгами 16, 18, 18. Ось. Ну і модульний блок живлення, Chieftec Proton 750 Вт. Ось сюди підключається материнська плата, там PCI розйоми для відеокарти, ось сюди. Ось. Ось ще SATA там, ну і так далі. І живлення для процесора.
Далі ми наносимо термопасту, у нашому випадку MX4, беремо тюбик, трохи наносимо. Дивимось так, щоб термопаста не попала на сокет. Беремо далі пакет, можна пластиковою карточкою, ложечкою, в нашому випадку це пакет. І акуратно розмазуємо. Далі ми ставимо охолодження. В даному випадку у нас стоковий кулер на М4 з ТДП 65 Вт. Закручуємо обов'язково крест-нахрест, щоб був хороший прижим.
Ну і ось вся збірка, в принципі, все підключено. Всі провода, всі комплектуючі, відеокарта. Ось все є. Блок живлення, накопичувачі. Сам корпус, ось кришка від корпусу. Підключаємо 220 живлення і пробуємо включати. Блок живлення подав живлення на всі комплектуючі, все світиться, все робить. Кулери працюють, все працює.